Дорогі наші друзі, у цей непростий час, коли країна живе в умовах війни, ми цінуємо кожен ваш приїзд, кожну вашу посмішку і кожен день перебування разом з нами в санаторії «Теплиця». Ми дякуємо вам, що ви обираєте нас, за ваші відгуки та рекомендації, які надихають нас ставати все кращими. Ваше позитивне ставлення та слова підтримки є основною мотивацією рухатися вперед.
Особлива шана нашим героям. Ми дякуємо захисникам та захисницям за вашу стійкість та незламність, за кожний день незалежності, волі та свободи. Нехай Бог оберігає кожного з вас, а новий рік принесе бажану перемогу, мир та повернення додому.
Нехай плани здійснюються легко, мрії збуваються вчасно, а навколо буде більше щирих людей.
У час, коли здоров'я стало одним з найбільших скарбів, хочу побажати вам у новому році мирного і спокійного життя, без тривог, без напруження, без перевтоми. Ми поруч, щоб підтримати, підказати та допомогти вам відновитися.
У новому році бажаю вам головного – здоров'я, яке тримає, спокою, який лікує, та віри, яка додає сил рухатись далі.
Нехай у вашому житті не буде збоїв, помилок і зайвого шуму у системі, а лише надійність, стабільність і тепло поруч з рідними.
Хай у новому році завжди буде достаток, ароматні моменти радості, щедрі порції затишку та тільки найкращі інгредієнти для щасливих днів.
Нехай 2026 рік буде смачним на події, насиченим на приємні зустрічі та легким, як улюблена страва, приготовлена з душею.
Бажаємо доходів без витрат нервів і стабільного курсу, щастя без інфляції.
Шановні друзі, нехай новий рік принесе нам усім більше тихих ранків, мирних та спокійних ночей та добрих новин. Бажаємо вам міцного здоров'я, тепла поруч із найближчими та сил, які допомагають вистояти.
З Новим роком!